Ого. Е, так, Борисівна? Привіт.
Про що ця мелодія? Я думаю, про стан душі, теперішньої душі під час війни.
Нашого графіку. Бо якщо проблема, тоді відповідно, помінялися. Це працівники наші. Наші діти, наші працівники зробили малюнки. Тут фактично діти повністю абсолютно весь будинок дитини тут може розміститися. Там є спальні, ліжка, а деякі маленькі дітки, якщо є потреба, то вони можуть навіть заснути в манежах. Де зробили, десь mm-hmm. І горшки, і то, і то, повністю абсолютно. Гаряча вода, бойлер. Тут автономно можна жити. Ну, запас є харчів, води, медикаментів. Діти їдять, менші там. Тут стояли, буквально, якщо там були, тут просто лежали такі матраси і великі двох, двох, двохмісні матраси. І деякі діти спали просто з, біля няні, біля няні, біля вихователя, тому що вони боялися. Ну, по-перше, ті тривоги всі, воно для них було незвично, що це значить, що ми зриваємося з ліжка, беремо одежку і біжимо. А тепер, на жаль, до всього діти привикають. Привикають до того, що є тривога, і треба скоренько бігти сюди. Більші вже знають, що сюди, і менші спокійно реагують на це. За той час вже всі привикли до того, що є така ситуація. Ми реагуємо на кожне, на кожну тривогу, тому що вдома можемо реагувати, можемо не реагувати. Тут ми не знаємо, полетить, не полетить. Я відповідаю за тих всіх дітей, я дію згідно інструкції. Всі дітки повинні бути у, в надійному місці. Єдине, що ми паліатив не можемо, цей, то ми просто їх під... В нас всюди в закладі всі вікна заклеєні проти удар, проти ударними плівками. Нам ЮНІСЕФ виділив. Тобто ми убезпечені тому, щоб не було осколків, і от в паліативі, то ми їх просто відділяємо від вікон до стін, переміщуємо між двома стінами по мірі можливості, тому що діти є надзвичайно важкі, і ми не маємо, на жаль, змоги їх переміщувати сюди, і тим більше їм потрібно надання медичної, такої дуже специфічної медичної допомоги.
Що тут було?
Тут було звичайний підвал, в такому традиційно закинутому стані, звичайно, і ми змушені були його використовувати як таке примітивне укриття. Підлога була буквально піском, і були проблеми, що ми не накидали, завжди піднімався пісок, дітям було некомфортно, і кашляли після того, якісь проблеми. І... О, то ти вже такий герой? Ні, бо то кажуть, що це Богданчик похожий. Богданчик ні, не похожий.
Топай, топай, топай.
Ну, хоч і у нас, ну як, він гарний, правда?
Куда, куда?
Максимчик.
Ромчик.
Прошу? Максимчик, так.
Ходи.
Максимчик наш.
А чому що ти чухають, правда? Такі кучері має, які він має. О, на очки потерла. Очки потерла малесенька.
Що ж так, що ай, застидалася.
Lilia, die auch sehr großen Anteil nimmt. Seid fröhlich.
В цей важкий час
Ihr seid sicher lustig. Ihr werdet sicherlich trotz mancher Probleme viel Freude miteinander haben.
багато котрі думають, підтримують. Важка робота.
Gruß und alle guten Wünsche.
Це дуже важка, дуже відповідальна і, скажімо, в деякій мірі деколи невдячна робота, але,
Und das, was ich in Zukunft beitragen kann, werde ich gerne machen. Mit dem Hilfswerk International haben wir einen sehr guten Partner und ihr macht eine großartige Arbeit in Ternopil.
але ви не самі, вас підтримують і будуть підтримувати.
Ich wünsche euch weiterhin alles Gute, viel Erfolg.
Дівчинка дуже любить спілкуватися. Там інтелект збережений достатньо гарно, просто вона не говорить. Так, сонечко? Дуже гарно збережена. Дівчинка така емоційна, хороша, красива, так?
Ти вже сідаєш?
Так, вона є емоційна.
Кирюша розслабився.
А Кирюша щось зовсім. Кирюша, Кирюша, що такий як бомок сидиш? Спати хочеш на ходу?
А які тут дітки?
Це діти з паліативними діагнозами, тобто це невиліковно хворі діти. Є діти з Київського будинку дитини і з Запорізького будинку дитини. Це надання паліативної допомоги, тобто ми їм допомагаємо максимально полегшити їхні страждання для того, щоб вони могли от продовжувати жити, спілкуватися з нами. Частина з них дуже емоційні, дійсно, щось стараються щось там сказати, знають нас. Є й артисти в якійсь мірі, люблять, щоб їм приділили більшу увагу. Діти, як правило, більшість з них годується через зонд, і частина з них має дихальну трубку.
Відповідно, воно вимагає, багато з них хто має судоми. Бачите, це їхнє таке природнє, на жаль, положення дітей. Є різні приспособлення, які дозволяють полегшити їм страждання, тобто дитина вибирає таке зручне положення. Так, такі вони, ні, вони для себе щось може, але
Так, Тьома? Ми вже поїли.
ну, тільки чому. О, так, оце наше. Якщо я не помиляюся. Відсмоктувачі, можливо, вони не заважають, а тобто там не буде видно ні дитини, ні медсестри, просто сама процедура. В якійсь мірі там може просто бути обладнання, стоїть діти, там видно, що вони. Якщо я не помиляюся, здається, ці концентратори ми отримали від, від звідти. Нам навіть ще потужніші треба. Так, принаймні ви мене і говорили. Мої щонці. Ти я ж своїми дітками.
Чи плануєте повернутися сюди знову?
Обов'язково. Після того, що я побачила в будь-якому випадку. Подивитися ще раз на Софійку, на, на Кирильчика, на Кирила, та Кирюша, кого хто мене ще захопив.
Кирила, Кирюшу, Кирюша, що так.
Андрійко, Андрійко, такий гарненький, цікавий хлопчик. Ну, але він же, не на жаль, а на щастя, буде забраний, але бажаю в будь-якому випадку всьому самого хорошого. Е, як ми побачили, в першу чергу їм потрібно зараз басейн і облаштування до басейна. І, ми здає, і тому ми, напевно, зараз в першу чергу вкладемося, вкладемося в цей рівень, в цей напрямок.
А з яким серцем ви сьогодні вийшли щойно звідси?
З важким, але великим. Мені ще потрібно це все переробити. Я просто в захопленні від цієї команди, від цих жінок. Я навіть не думала, ніколи не стикалася з цим. Ну, десь, можливо, якимсь краєчком, але я, я просто, мені потрібно ще все це переробити. В будь-якому випадку я захоплююся цими жінками, цією роботою, цим терпінням. Ой, дай Бог їм всім здоров'я. Миру, миру нам всім.